Ну що, ось і продовження відео. Ви просили, я зробила. Ви просили зняти трошки вулиці не тільки вночі, але ще й вдень. Ну, вдень, сонячний день такий сьогодні, бачите, хтось робить ремонт. Вони люблять робити ремонт. Навесні так дуже багато людей перекривали криші. Ще раз хочу вам нагадати, що зараз ми з вами в місті Стеллартон, в Новій Шотландії, в Канаді. Я вже тут, ну бачите, хто як любить. Хтось любить так жити в свинушнику. Хтось там казав, що я там наїжджала на когось. Що я не люблю свинушник. Для мене свинушник, отаке, от свинушник для мене це ну зовсім, зовсім не very good. Ну, мені оцей будинок, я проходжу цей з красною той кришею, дуже подобається. Я б не сказала, що він такий прям новий, але ну так гарно виглядає. Ось тут я знаю, той, хто зі мною давно, той бачив, що тут орендували житло, тут здавалося помешкання. Вон витягнули диван і будуть сидіти на ньому. Ну, по-різному тут люди живуть. Оцей мій будинок подобається. Бачите, ось навіть задержусь. Ну так, ну я б не закрила так вікна прямо. Вони, мабуть, люблять квіти, тому що на другому поверсі вам, можливо, не видно, але там багато квітів. От, желізна дорога. Ось тут від мене недалеко, але це промислова желізна дорога. Тут люди не їздять. І ось оцей будинок, це соціальне житло. На нього стають в чергу, ну так мені сказали. І ось один, на нього стають в чергу і дають кімнати. Ну воно так, як знаєте, як однокімнатна квартира. Якщо <clears throat> там, де ось моя хост живе, то там з балконами таке, то більш дороге житло. Оце кажуть, що це дуже дешеве житло. Тут за місяць платять десь $350, мені сказали. Угу. Ну, остальне, можливо, компенсує уряд. Тому що тут є такі програми, що частину орендної плати компенсує уряд. Ну, якщо людина має низький дохід, то ось різні є.
Ну, це для цього треба бути permanent resident, тобто постійним жителем, або бути канадцем. Хоча мені теж сказали, що я можу з наступного року подаватися на програми. Ну, подивимося, бачите, якщо вам видно, отам живуть кролики. Бачите, вони бігають. Їх ніхто не їсть, вони просто живуть. Їм зробили будиночки, і вони там живуть. Ну, людям так подобається. У людей тут багато дітей, я дивилася. І діти, мабуть, так граються. А кролики просто бігають, в них будиночки є. Ну, ось трошки вам покажу іншу сторону. Іду зараз додому. Ну, це кафе тут. Тут часто і є такі програми, кормлять людей безкоштовно. Ну, таке в них є. Якісь дні там виставляють, що безкоштовно, там з 11 до 3 будуть кормити. Ну, якось так. Вау. Ну, ось собака ще така велика, яку я дуже боюся. Дуже боюсь. Дуже боюся собак. Ну, собак я не боюсь, але таку величезну я боюся. Ну, ось можете подивитись. Ну, ось цей будинок, в якому ніхто не живе. Такий величезний, гарний будинок. Він, по-моєму, на 4 сім'ї розрахований, але ніхто не живе. Але він же ж комусь належить. Тут було й попередження про те, що щоб навели порядок. Ну, дивлюсь, що дуже, я б не сказала, що це якось <laughs> на них подіяло. Бачите, такий величезний будинок, тут могло б жити багато людей, але він, ну, кажуть, що краще не здавати, чим здати і потім не виселити людей. Ну, якось так. Ну, он я те, що про що я вам казала. Що бачите, он якісь повиставляли меблі, їх можна забирати. Вам видно? Повиставляли меблі, їх можна просто підійти і забрати, у кого є машина або, ну, це от якийсь секретар є. Тобто отак, з краю виставляють меблі, якщо комусь потрібно, він може прийти і взяти. Вон там.
Так що ось ми з вами зробили круг, коло, коло, <laughs> якщо українською. Так що будинки є різні, є дуже охайні, є люди за ними дуже там дуже доглядають, а є не дуже. Ну і різні, так як і в Україні. Так що, ну ось так. Ми прийшли вже до мого будинка, так що не так далеко мені в магазин ходити. Бачите, хто ще не прибрали ще з Хеллоуіном. Ну, ось. На такій гарній ноті буду завершувати. Той, хто питав про прямі ефіри, так, можливо, будуть, але треба знайти час. Бо в мене то одне, то інше. Сьогодні вже четвер, і це мій улюблений день, тому що в четвер я отримую заробітну плату, я отримую раз в неділю, і завтра п'ятниця. Трошки попрацюєш і все, буду вихідна. Можливо, в суботу я пройдуся і запишу вам відео, якщо не буде дощу. Тому що цей тиждень дуже похолодало і було дощі. Так що з вас підписка, лайк, а з мене нові відео. Буде відео з бродилкою. Прогуляємось з вами. Вже погода трошки стабілізується. Ну ось так, хто казав, що в Канаді дуже холодно. Ось 2 листопада в нас плюс 10. Вночі було мінус 3, але там буде ще теплішати. Снігу немає. Але було вже такий сніжок пропадав, падав, але вже немає його. Так що в Канаді теж буває тепло. До побачення.